Отже, ви завершили перший акт у грі Clair Obscur Expedition тридцять три, і постає питання, який сетап вам треба зібрати. Про те, яким має бути сетап у першому акті гри, я розповів у своєму відео «Кращий старт». Якщо ви його не бачили, то можете перейти до нього за посиланням. У другому акті ми отримаємо трошки новий сетап героїв, і також ми зібрали майже повністю ту команду, яка буде з нами до кінця гри. Це означає, що ми можемо будувати довгостроковий сетап, який проведе нас максимально комфортно через всю гру, дасть нам можливість здолати принаймні більшість босів і дасть нам можливість пофармити всі або майже всі данжени, які є у грі. Отже, для нашої Dream Team у другому акті я буду використовувати Маель як наш основний Д Д, Версо як підтримка і також резервний Д Д, і Сіель як повноцінна підтримка і також боєць останньої надії. Отже, якщо ви дотримались порад з мого відео «Кращий старт», то у вас є супер зброя для Маель, яка називається медалом. Завдяки цій зброї Маель буде починати кожен бій у віртуозній позиції, яку ми будемо експлуатувати на максимум для того, щоб досягнути найкращих результатів. Щодо навичок для Маель, які ми будемо використовувати, у нас буде основна навичка, якою ми будемо завдавати шкоду, це лють рапіри. Враховуючи те, що Маель буде починати бій у віртуозній позиції, і також застосувавши лють рапіри, вона буде зберігати цю позицію, при тому при всьому завдаючи великої фізичної шкоди трьома влучаннями одночасно і також маючи можливість зламу. Ця навичка за наявності шести очок дії абсолютно обов'язкова для застосування. Якщо шість О Д на початку бою немає, тоді ми використовуємо прорив через мітку. Якщо якимось чином під час бою Маель втрачає віртуозну позицію, то ми застосовуємо іскру для того, щоб підпалити супротивника, і далі застосовуємо швидкий крок для того, щоб повернути Маель у віртуозну позицію. На початку другого акту і приблизно до його середини, на мій погляд, найкращою зброєю для Версу буде лансерам. З його допомогою він ніколи не буде нижче рангу Сі, таким чином він буде завдавати трошки більше шкоди. Також треба буде менше заморочуватись над тим, щоб піднімати ранг для застосування більш хороших навичок. Щодо навичок, які буде використовувати Версо, основна його атака — це буде мічений постріл. Він буде завдавати підвищеної шкоди завдяки тому, що ніколи не буде нижче рангу Сі. Також цією навичкою він ставитиме мітку, якою зможуть скористатись інші персонажі.
У якості підтримки він буде використовувати тягар, щоб зняти дебафи з наших інших героїв, і також буде роздавати підсилення у вигляді міці на союзників. Також атаки, які він буде використовувати, це натиск Зеро та з вогню, якщо буде ранг B, і також поріз берсерка, знову ж таки, якщо буде якась критична ситуація, і знаючи те, що нижче рангу Сі, він не буде опускатись. Що стосується Сіель, то не принципово, яку зброю на початку другого акту вона буде використовувати, я використовую Сіельсон. Щодо її навичок, то тут ми маємо для того, щоб забезпечувати правильну підтримку, ми відкриваємо втручання, також ми ставимо їй прискорення, і також кілька навичок, які будуть давати змогу Сіель завдавати шкоду супротивникам, хоча це і не буде її основною метою. Сутінковий поріз, дар передбачення, незримий помах і також пекучий зв'язок. Далі давайте поговоримо про піктос. Перш за все, ви мали збирати всі піктос, які тільки могли знайти на перших чотирьох локаціях. Той список, який ви бачите перед собою, це, власне, результат такого збору. Можливо, тут відсутні один-два піктос, проте це не суттєво. На нашу Маель, як основного демедж-ділера, ставимо перший удар, щоб вона завжди ходила першою. Далі ми ставимо на неї броню, для того, щоб вона зберігалась у бою якомога довше. Всі інші піктос або спрямовані на те, щоб вона отримувала О Д, або спрямовані на те, щоб вона швидше ламала супротивників. Ламаючий удар, збиток зламу зростає на п'ятдесят відсотків при контратаці, критичний опік, знову ж таки, критична шкода, мертва енергія О Д, нагороджувальна мітка О Д, посилений злам, шкода зламу зростає на двадцять п'ять відсотків, постріли, що ламають, прицільні постріли збільшують шкоду зламу на п'ятдесят відсотків. Далі підбадьорливий злам нуль три О Д, підбадьорливий стрибок, руйнівна атака, спритник і також рулетка. Якщо ви відчуваєте, що не завдаєте достатньо шкоди, можете рулетку прибрати. Я використовую рулетку для того, щоб максималізувати шкоду, яку буде завдавати Маель. Такий сетап досить добре буде підходити, якщо йти на босів та міні-босів. В той же час, якщо вам треба просто виносити побіжних мобів, так би мовити, ми можемо прибрати броню порятунку, також ми можемо прибрати підбадьорливий стрибок і натомість вкласти все у мічені постріли, палаючі постріли і також посилений приціл. Це буде давати можливість Маель через вільні постріли розносити практично будь-якого звичайного моба.
Щодо Версо, враховуючи те, що він буде підтримувати основні атаки Маель, ми йому ставимо атака, що розкриває. Ми будемо застосовувати на ньому базову атаку, і завдяки цьому супротивник буде отримувати беззахисність на один хід. Далі йде стандартна мертва енергія, кожен супротивник, який загине, буде давати три О Д. Мічені постріли, знову ж таки, щоб збільшити ймовірність ставити мітки. Палючі постріли, щоб збільшити ймовірність підпалу супротивника. Нагороджувальна мітка, це знову ж таки О Д. Далі посилений приціл, постріли, що ламають. Далі підбадьорливий старт, руйнівна атака, знову ж таки, враховуючи те, що базові атаки Версо буде використовувати. І, звичайно, спритник для того, щоб фармити О Д з ухиляння. Ну і зрештою Сіель, завдяки тому, що вона знову ж таки буде виконувати роль допоміжну, ми ставимо їй автоброню, броня порятунку, критичний опік, мічені постріли, мертва енергія. Далі нагороджувальна мітка, палючі постріли, підбадьорливий стрибок, руйнівна атака та спритник. Також обов'язково ставимо кожному нашому активному персонажу бодай один піктос, який бустить здоров'я, для того, щоб пул очок здоров'я у них був приблизно сімсот-вісімсот. На початку другого акту, в принципі, такої кількості вам має більш-менш вистачити. І далі порядок дій приблизно такий. Ви підловлюєте мобів, починаєте атаку першими, Маель завжди ходить першою, вона пострілами виносить майже всіх мобів. Враховуючи те, що у неї досить таки потужна зброя, вона ходить першою, ми стріляємо по вразливих точках, моби від'їжджають в небуття. Якщо ж справа доходить до босів та міні-босів, тут починає працювати та схема, яку ми з вами придумали. Маель грає першу скрипку, Версо та Сіель допомагають їй отримувати О Д і також отримувати переваги. Припустимо, на прикладі боса-дуаліста, який є босом стародавнього поля бою, коли Маель починає її хід, то у неї недостатньо О Д, щоб провести лють рапіри. Тому ми використовуємо вільні постріли до тих пір, поки не повісимо мітку на боса, і далі використовуємо прорив, який дає, як бачите, максимальну шкоду на цьому рівні. Далі, оскільки Маель втратила віртуозний стан, то ми її повертаємо у віртуозний стан через швидкий крок, після чого ходить Густав, який вішає мітку. Далі ходить Сіель, яка просто трошечки докидує собі О Д. І потім після атаки боса знову настає черга Маель. Тепер у неї повний пул очок дії, і вона буде їх використовувати наповну, оскільки віртуозний стан також присутній. Далі Густав проводить знову базову атаку, передає хід Сіель. Сіель передає хід та очки дії Маель, і Маель знову проводить атаку лють рапіри, повністю знищуючи боса.
І далі цей рух продовжується по колу. Маель та Сіель фармлять очки дії. Далі, коли у Сіель накопичується п'ять або більше, вона передає очки дії та хід Маель. Маель таким чином майже постійно підтримує віртуозний стан і продовжує застосовувати лють рапіри проти боса, яка завдає величезної шкоди і також дуже сильно бустить жовту смужечку, завдяки якій ми далі можемо боса зламати. Версо, в свою чергу, вішає на боса мітку і також роздає союзникам міць. Деякі боси мають особливі атаки, при яких ця схема буде хибити, проте в переважній більшості ситуацій, в яких ви будете перебувати, цей сетап буде розрулювати ситуацію чудово. Після перемоги над босом Дуалісто у якості трофею ви отримаєте його меч. Він буде давати на четвертому рівні додаткову дію після базової атаки. Тобто це буде давати можливість нашому Версо на початку ходу зробити базову атаку. Таким чином він трошки підбустить свій ранг. Також він отримає можливість, якщо ви захочете, двічі за хід виконати базову атаку. На десятому рівні цієї зброї також відкривається плюс п'ятдесят відсотків шкоди до базової атаки. А як я сказав, враховуючи те, що базову атаку тепер ви будете проводити кожен хід Версо, це досить таки хороший плюс до шкоди від нього. Коли ви пройдете локацію Старий Люм'єр і ваші персонажі досягнуть приблизно сорокового рівня, то я використовую такі навички для цього ж самого сетапу. У Маель додається Меццо Форте, яка дає можливість за один О Д перевести її на наступний хід. Тобто, фактично, якщо вам не вистачає очок дії для того, щоб застосувати лють рапіри, тепер немає гострої потреби переходити на прорив і випадати з віртуозної позиції. Достатньо застосувати Меццо Форте і перевести поточну позицію, тобто віртуозну позицію, на наступний хід Маель. При тому при всьому пофармивши також від двох до чотирьох очок дії. Для подальшої гнучкості цього сетапу я також додаю нашому Версо лідерство. Завдяки цій навичці він може за рахунок зниження поточного рангу дати союзникам від двох до чотирьох О Д. Що стосується Сіель, то коли стає можливим, я відкриваю їй навичку Лють Фортуни. Завдяки цій навичці вона зможе подвоїти шкоду якогось союзника на один хід. Це був мій найкращий сетап на другий акт у грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такої команди. Пишіть також, що ви думаєте з приводу підборки зброї та навичок. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсорами каналу, всі посилання у описі під відео. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.